Німецькі політики вимагають пояснень від колег, які таємно літали на побачення з росіянами. Де проходили ці зустрічі, хто брав у них участь і про що там говорили, розкаже Тетяна Логунова.
Небезпечні зв'язки: німецькі політики таємно зустрічаються з росіянами у столиці Азербайджану Баку. Німецькі ЗМІ повідомляють, протягом року таких конспіративних зустрічей було щонайменше три. Остання відбулася недавно, у середині квітня. Причому літали на перемовини не ультраправі чи ліві політики, відомі своїми симпатіями до Росії, а християнські демократи та есдеки, тобто представники партій, які нині входять в урядову коаліцію. У списку німецької таємної делегації, опублікованому журналістами, чотири прізвища. Серед них впливовий депутат Бундестагу Ральф Штегнер, колишній керівник апарату канцлерки Ангели Меркель Рональд Пофала та екс-лідер соціал-демократичної партії Матіас Платцик. У компанії з ще одним політиком від ха де ес регіонального штибу вони тричі літали в Баку. На побачення з колишнім прем'єром ер еф та головою наглядової ради «Газпрому» Віктором Зубковим та підсанкційним очільником Російської ради з прав людини Валерієм Фадєєвим. Говорили начебто про перспективи відродження петербурзького діалогу. Цей форум припинив роботу після початку повномасштабної війни. Принаймні так стверджують німецькі учасники і додають, зустрічі були приватними.
Один із принципів успішної зовнішньої політики полягає в тому, що навіть у складні часи зростання напруженості, конфліктів та воєн слід підтримувати контакти між усіма частинами світу, включно з Росією. Такі контакти найчастіше конфіденційні, але не є таємними переговорами. Ніхто з нас не мав на них мандату.
Таке пояснення, втім, не задовольнило німецьких політиків. Депутати Бундестагу вимагають звіту в парламенті. Передусім від Ральфа Штегнера. Адже він не просто авторитетний депутат, а ще й член парламентського комітету з питань контролю за діяльністю спецслужб. Тобто має доступ до секретної інформації, яка може зацікавити Росію.
Поки Фрідріх Мерц намагається показати себе справжнім європейцем, а новий міністр закордонних справ Вадефуль обіцяє українцям німецьку підтримку, представники ха де ес та соціал-демократів, схоже, проводять власну тіньову дипломатію.
Зустрічі у столиці Азербайджану з впливовими представниками Путіна ніколи не бувають особистими. Член німецького Бундестагу має розуміти, що означає ця зустріч у розкішному готелі. Вона посилає Москві сигнал: нападати на сусідню державу не так уже й погано.
Чим закінчиться ця скандальна історія, поки невідомо. Зрозуміло одне: найближчим часом німецькі політики на таємні зустрічі з росіянами літати не ризикнуть. А пан Штегнер навряд чи залишиться в комітеті, який контролює діяльність спецслужб. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.